Ось так Київ святкує свято Покрови, а ще сімдесят перший день народження Української повстанської армії. Нині за моєю спиною близько чотирьох тисяч людей.
На мітингу, що передував ході, одним із головних героїв були колишні сотники УПА. Нині кожному з них близько дев'яноста років.
Ми витримали всі століття неволі і дождалися от такого збору людей, дождалися держави і знаю, що ми більше ніяка сила в нас її не вирве з наших рук.
Оскільки річниця УПА збігається в даті зі святом Покрови, перше, що прозвучало від пам'ятника Тарасові Шевченку, була молитва. За нею присяга бійців УПА.
Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігати військову і державну таємницю, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
Ходу під назвою «Марш боротьби» розпочинав величезний державний прапор, за ним червоно-чорний прапор УПА. Марш просувався під супровід барабанів та лозунгів. Кількість міліції, що супроводжувала рух, була надто малою. Кілька разів в натовпі намагалися вирвати в людей червоно-чорні прапори, але правоохоронці, вочевидь, боялися лізти в натовп. Тим часом кілька людей поза ходою спустилися до пам'ятника Леніну на початку бульвару Шевченка. Розпочалася сутичка між свободівцями та комуністами. Постраждав тільки продавець сувенірами.
Я начну со слов. Пани, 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 панове, житецьке вельможне.
Пересічні кияни теж навряд чи розділили святковий настрій. Через ходу їм довелося вистояти кількагодинні затори. Тим часом демонстранти піднялися на Михайлівську площу на концерт. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».